І наші хлопці, дівчата, ми слідкуємо за вами щодня, молимо Бога, щоб вас не здолало, щоб скоріше закінчилась війна. На екрані ми бачимо щорання, як ви билися мужньо вночі. Радості мало, хіба що страждання. Ми молимося, щоб ви всі були живі. Тож вертайтесь, рідні, всі живими, щоб посмішка була на лиці. Вас чекають кохані і мами, та ще в декого діти.
Вертайтесь живі додому, батьки, наречені, сини. Ви власну долю свідомо кидаєте в пекло війни. Еліта нація справжня, без плащів, регалій і звань. Спасибі, мужні, відважні, за мирне майбутнє світань. Щоденно в молитві кожній благаємо Бога Отця, щоб кулі лихі ворожі не ранили ваші серця, рішучі, сміливі і гідні, і, певно, найкращі із нас. Повертайте живими, рідні, країна збідніє без вас.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Ми варті нації. Козаче, воїне величний, прославлений ти в віках, в куряві в гарячих битвах ти торував свободі шлях. Бурлив Дніпро, іржали коні, степи виднілись вблизині, з османським Кримом при кордоні могутні козаки жили. Були відважні й сміливі, відстоювали наш нарід, щоб зазіхнути окупанти на січ козацьку не змогли. Віками боремось за волю, низький доземний вам уклін, славетної козацької вої, що українство зберегли, не дали розтоптати парость, коріння дали прорости, могутній нації незламній, не Богом даній.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємось ми з хвилюванням до Бога, щоб всі захисники повернулись до нас. Служіть і мужнійте, старайте щосили, в майбутньому це знадобиться.
Для вас, щоб ваші батьки були горді і раділи, пишалися вами у добрий вам час. Доньки кохані, сини соколята, нехай переможною буде війна, бо кожного з вас жде любов, рідна хата і мати, що в цілому світі одна.
Дякую тобі, солдате, за те, що захищаєш мою хату, за те, що бережеш мене від кулі та гармати, за те, що в спокію лягаю спати, за те, що зранку можу встати, за те, що з братом на дворі можу погуляти, за те, що можу покохати. Молюсь за тебе я, солдате, молюсь, що повернувся в рідну хату. Хоч я тобі ні жінка і не мати, я дякую тобі, солдате.
Українські солдати, батьку, сину і брате, повертайся скоріше додому, до дітей, до дружини, до всієї родини. В рідний дім принеси перемогу. На тебе вдома чекає і очей не змикає. Твоя матінка, добра і мила, знов ночей не доспала, на колінах стояла. Вона за тебе Бога просила. Ми за тебе горою, ми разом з тобою. Рідний край від катів боронити. Українські солдати, ще будемо процвітати, жити, мріяти і знову любити.
Я живу веселі, те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, за те, що маю хліб і сир до чаю, що бачу небо, кущ калини, що чую щебети пташині, пірнаю часто в сни казкові. Дякую захисникові, це він стояв на варті краю, вогню ворожий відвертає, це він у будень і у свято б'є ворога, що йде завзято. Вклонюсь я захисникові, складу букет йому з любові, хай з перемогою вертає, хай Бог його охороняє.
Щира подяка вам, наші герої, рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, безславні та добрі. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, віримо безмежно, будемо щасливі і
Слава всім захисникам, що полягли за нашу Україну, наше майбутнє, щастя і таланти. Завдячуєм тобі, вкраїнський сину, низький уклін мужчинам і жінкам. Ви спокій наш щоденно бережете. Щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати.
Солдате, тебе чекає мати, Дружина і маленьке дитя. Так хочуть всі тебе обняти, вони сумують за твоє життя. Солдате, тебе чекає мати, чекає вся засмучена рідня. Тебе всі друзі хочуть привітати, і всім стараюся зробити я. Хай кріпне мужність і ваша сила, хай буде мир і спокій на землі, хай молиться та матір, що хрестила, коли в дитинстві ви були малі. Ми вдячні вам, наші сини онуки, хай ваша слава не вмирає віки. Так хочеться потиснуть ваші руки, одіти перемоги всім вінки.
Захисники України, сьогодні ми звертаємося до вас з глибокою вдячністю за вашу невтомну працю, за вашу безмежну мужність. Ви стали на захист нашого народу, нашого дому, нашої батьківщини. Ваша самовідданість та відвага надихають нас, дають нам віру та силу. Ми знаємо, що завдяки вам ми обов'язково переможемо у цій війні, адже ви незламні, сильні та об'єднані. Від щирого серця дякуємо вам за кожен день, прожитий у боротьбі за нашу свободу. Ми віримо у вас. Нехай береже вас Бог.